Я жодного разу не пошкодував про те, що я приїхав сюди. Жодного разу не було. Навіть попри, попри всі оці а, ситуації, котрі е, ми е, як, е, як екіпаж пережили, як е, я як особистість, особистість пережив, а я би, я би вибрав оце життя, бо це життя можна назвати. Я себе часто ловлю на думці, і коли у мене питають, чому б мені не повернутися назад в Німеччину, то я просто відповідаю, що в Німеччині наразі для мене це було б існування, а не життя. Тут я живу. Тут я дійсно відчуваю себе людиною, відчуваю себе живим і відчуваю себе справжнім. А там, скоріш за все, я би робив вигляд, що все в порядку, поки тут відбувається те, що відбувається. Ти буквально бачиш, от тут і зараз бачиш результат своїх дій. Якщо ти все робиш правильно, виживає. Відчуваєш себе живим, поки ти це, поки ти це робиш. І, можливо, через це і не хочеться покидати військову справу, і не хочеться думати, що можна повернутися назад в Німеччину і думати про мирне життя.